Ну, як, я, в принципі, пенсіонер, подробляю на таксі ще. Так що живу в Хусті. От. Дивлюся на обстановку, що ся робить у Хусті. В Хусті ся робить дуже много, тим більше в такий період, що у нас у державі йде війна, а туй ся щось робить. То благодаря нашим керівникам, городським керівникам, що так організували роботу, що не робилося, понімаєте, 900 років не робилося то, що ся робить тепер у даний час. От. Так що робота ся велика робить і продовжують робити. Благоустроїли город, ну, приукрасили город, так що город вже більше став сучасний, що до нас вже почали приїжджати туристи, появляються нові люди, нові лица, понімаєте, навідують нас. Ми за себе даємо знати, що ми живемо в Хусті. І Хуст вже європейський город. От, і я був у других країнах світу, то я думаю, що ми по внешньому виду города ми вже не отстаємо від других городів країн наших сусідів. От. Так що я думаю, що все хорошо.